Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну от, багато є розмов про те, чи наскільки пізно може облітатися матка. Ну от у мене тут була тиха заміна. Нормальна сімейка, було 7 рамок, тому що вулик семирамочний для нуклеусів. Зробив відводок на старій матці, бачу маточник тихої заміни. І ось є рамка, от і матка. Я зараз розфокусую. От матка молода, обліталася днів 4-5 назад. Є яйця. От рамка така о. І матка вже обліталася, рахуйте, 20 числа вересня. Це я рахую не є пізно, тому що в мене матки обліталися і пізніше. Але вона ще знайшла собі трутня, тому що трутень ще є десь поодинокий. Тим більше в цій сім'ї трутень був. Це маточник тихої заміни, і тому трутня вони залишили. Ну ось така наповненість рамок з кормом. О, тут теж невеличке місце з яйцями. Так що такий обліт ще не є пізно. Погода дозволяє. Ну вже пізніше будуть холода, тому вже обліт може бути не зовсім якісним вже. Та й не дасть молоді, може не дати погода молодій бджолі облетітися. Ну, хоча є надія, що буде тепле вікно. А зараз ми що, цю рамку з розплодом ставимо між повномедні рамки, додамо ще лікувального сиропу, ну про це іншим відео, інше відео буде. І все, нехай сімейка зимує. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні! А тепер такий невеличкий постскриптум для любителів підколок. Я показую сім'ї і племінні, і прості робочі, і сім'ї з облітника з матками, і сім'ї, які вдома обліталися. Так що дана сімейка, вона обліталася вдома, попередня матка, і ця обліталася вдома, так що тут може бути навіть і рижина. Це проста робоча сім'я. А хто хоче підколювати, прошу в друге місце, не на моєму каналі.